23 листопада 2024 року в Карлівському міському будинку культури відбувся літературний вечір «Поліфонія почуттів». Захід пройшов за підтримки громадської організації «Об'єднані надією» та кафедри культурології, філософії та музеєзнавства Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка.
Люблю, наче вперше, дражливо і без каяття, не знаючи сам, як не вмер ще від страху, що хтось перевершить дитині мої почуття. І зіллям пекучого сміху тамую тривог люту герць, бо чую, як милосністю диха кохання, голублене тихо в ошатних гніздечках сердець.
Головними героями події стали директор будинку культури, поет, співак і режисер театральної студії Олександр Горбатко та поетка й художниця Наталія Полєжаєва.
Лицедійство, як форма неволі, ноти суму голос впліта. Десь посеред долин і безсоння, наче птах заблукала душа. Час з безцінням тече крізь долоні, лиш самотність мене не лиша.
У своїх творах вони ділилися емоціями осені, роздумами про плин часу, самотність митця та роль суспільних подій у творчості.
Всі таємниці кануть у окоп. Сімейні склепи тиснуть рукавиці. Ключем курличуть журавлиним. Стоп. Катастрофічно символічні птиці.
Незмінним модератором читань був Олександр Лук'яненко. Вечір доповнив виступ новоствореного бенду «Поліфонія почуттів». На завершення голова громадської організації «Об'єднані надії» Роман Шестопал подякував організаторам і учасникам за збереження культурного життя громади навіть у непрості часи.
Ці три наскільки різних поети з своєю творчістю, своїм поглядом на життя, вони нам показують з вами, що не обов'язково бути всім однаковими, не обов'язково те, що про тебе подумають інші. Якщо ти хочеш змін, ти їх робиш. І зміни залежать в першу чергу від нас з вами.
Він наголосив на важливості таких творчих ініціатив, що допомагають громаді розвивати інтелектуальний і культурний потенціал, та закликав до співпраці для втілення нових соціокультурних проєктів.
Ніч до ранку розтане, ми все зможемо, духу сили.
Нам стане не здолати, нам лиш знати, Україну їм не зламати.